Усім привіт! Препатч Pandaria у самому розгарі, гравці активно тестують весь новий контент у ньому. Сьогодні я розповім, чим можна зайняти себе на препатчі і чим особисто займаюсь я. Перш за все, я відзначу, мабуть, саму банальну, проте не безкорисну річ – це Gold Farm. Оскільки з виходом Pandaria у грі з'явиться аукціон чорного ринку, накопичити кругленьку суму золота буде доволі доречно. Окрім цього, ціна на жетон зараз доволі сильно просіла, тож це може бути додатковим стимулом зайнятися фармом золота. Ну і звісно, якщо ти захочеш максимально швидко прокачати свої професії на старті Pandaria, то декілька тисяч лишніх золотих монет точно не завадять. З врахуванням A O E луту, одним з найкращих способів фарму залишається фарм кроколісків в Ульдумі. Я фармлю цей спот періодично і можу сказати, що зараз він приносить не менше трьох тисяч золотих монет в годину. До речі, окреме відео про цей спосіб фарму є на моєму каналі. Якщо ж ти полюбляєш побігати у данжах і у тебе є наявний кап Justice Point у чотири тисячі і ти не знаєш, куди їх подіти, ти можеш купувати боєшні триста дев'яносто сьомі боти або ж браси і продавати їх на аукціоні. Окрім цього, якщо ти колекціонуєш трансмог сети, за Justice Point ти можеш купити гір для трансмогу з попередніх доповнень. Наприклад, ось так виглядає мій шаман у P V P шмоті сезонів з Ліча, а у вендора з Burning Crusade я знайшов доволі цікавий і ефектний щит, і коштує він, до речі, зовсім недорого. Та річ, виконувати яку я вже почав і рекомендую тобі, це виконання щоденних квестів для того, щоб здати їх всіх одночасно на релізі Pandaria і пришвидшено отримати вісімдесят шостий левел. Можливо, багато кому ця фіча не сподобається, оскільки для більш комфортного підбору вона вимагає мати завершений ланцюжок у відповідних локаціях. Я говорю про те, що, наприклад, щоб мати можливість набрати щоденні квести у Діпхольмі, тобі потрібно пройти майже всі квести у цій локації, і лише тоді у тебе відкриється можливість потрапити до хабу Теразану, де і знаходяться усі ці щоденні квести. Те ж саме стосується і локації Twilight Highlands, ланцюжок не настільки довгий, але він також присутній. Оскільки на моїх персонажах всі ці ланцюжки завершені, щоденні квести я вже набрав та виконав. Окремим виключенням є щоденні квести у Толбараді. Тут тобі не потрібно мати виконані жодні преквести, тож набрати усі щоденні квести у Толбараді ти можеш одразу після досягнення вісімдесят п'ятого рівня. У перший день тобі будуть доступні всього шість щоденних квестів у Толбараді, проте якщо ти будеш повертатись у цей хаб з кожним наступним днем, є доволі великий шанс, що у тебе буде з'являтись по одному додатковому квесту. Зараз ти можеш побачити, що у мене є вже вісім наявних та виконаних щоденних квестів у Толбараді, і я планую повернутися в хаб по крайній мірі ще два рази, щоб отримати ще парочку додаткових квестів. Тут варто відзначити, що якщо попередні взяті квести ти вже виконаєш і над ен пі сі з'явиться жовтий знак питання, то щоб перевірити, чи появився у такого ен пі сі додатковий квест, тобі буде потрібно безпосередньо підійти до нього та відкрити з ним діалог.
Ну і звісно ще один доволі великий хаб щоденних квестів Molten Front. Щоправда, тут теж потрібно мати виконаний доволі довгий ланцюжок квестів у Хіджелі, проте якщо він у тебе виконаний, скористатись цим хабом буде також непоганим варіантом. На препатчі ти можеш детальніше ознайомитись з системою боїв петів і навіть спробувати прокачати пета до максимального рівня і пізніше продати його на аукціоні. Тут звернути увагу потрібно лише на те, чи не відображається твій пет як необмінюваний. У журналі петів потрібно обрати будь-якого пета, навести курсором на його іконку і перевірити, чи немає червоної надписі This pet is not tradable. Якщо така надпись присутня, то продати пета на аукціоні неможливо. Якщо ж такої надписі немає, то пета потрібно вилучити з активного Pet Battle слота, якщо він там знаходиться, і помістити у клітку. Після чого ти можеш виставити цього пета на аукціон і, враховуючи його рівень, спробувати продати подорожче. Якщо ти не збираєшся прокачувати Пандарена, то наступна річ, про яку я розкажу, можливо, тебе до цього заохотить. Недавно на своєму форумі Blizzard написали, що на рітейлі з'явилась можливість отримати унікального маунта, пройшовши весь початковий ланцюжок квестів за пандаренів на серверах Pandaria Classic. Якщо ти паралельно граєш актуальний World of Warcraft у поточному аддоні The War Within і не збирався прокачувати Пандарена у Pandaria Classic, то тепер у тебе є стимул це зробити. Пройшовши весь ланцюжок на стартовій локації пандаренів і вибравши фракцію, за яку ти хочеш грати, у актуальному Вові ти отримуєш ось такого унікального маунта. Така акція діє до тридцятого липня, тож встигнути це зробити тобі потрібно саме до цього числа. Ну і якщо ти досі не був у сценаріях, я рекомендую один раз туди сходити для того, щоб полутати унікальні речі, такі як іграшкова бомбочка за Орду та унікальна табарда за Альянс. У ньому також є шанс отримати триста вісімдесят четвертий шмот, проте спамити сценарій задля гіру, на мою суб'єктивну думку, не варто, оскільки шанс на отримання епіків є доволі низьким, і якщо тобі потрібен гір, краще просто сходити у данжі. Якщо ти не грав у Cataclysm і хочеш пограти на Pandaria, до твоєї уваги чотири самі великі українські гільдії на серверах Pandaria Classic. Ссылка на діскорди цих гільдій я залишу в описі, тож доєднатись ти можеш до будь-якої. На цьому я дякую тобі за перегляд відео, до зустрічі!